Одне діло купити сушарку, а друге діло під неї зробити інфраструктуру. Якраз зараз власник цим займається. Обов'язково треба під сушку зробити майданчик і під зерно. Таким чином завозиться матеріал. Все, що можна купити недорого і практично, все потрібно використовувати в будівництві. Скільки тонн приблизно? 27, 28. Оп. Що це за стул? Давай дивитися. Коротше, діловий матеріал в придачу. <laughs> 28 тонн пісочку вдома. Ось такий гарний матеріал. Для підсипки то, що треба. Ідеального ніхто тут не замовляв, в принципі, який є, такий є. Під плити отсипали, розрівняли, поклали зверху і буде красота. Головне, що він є, що він доступний, і його привезли прямо в господарство. Це велике діло. Так, буде тут гарний майданчик під сушарочку. Вже попередньо спланована площа. Красота. Але роботи ще дуже багато. Дуже багато. Я вам скажу, що її треба робити швидко, тому що не помітимо, як вже настала осінь і вже жнива, і треба вже починати сушити кукурудзу. Якщо ж вона буде, звичайно, що сира. Ось такою погодою все може бути, абсолютно непередбачувана ситуація. Плюс 34-35 в тіні. Для кукурудзи це не зовсім гарна <laughs> температура. Ну, але ж, потрібно бути готовим до різних викликів. Тому хлопці потихеньку трудяться для того, щоб все було в порядку. Сушарка італійська, Фрателі Педроті на 23, по-моєму, тони. Подібна сушарка коштує від 30 до 40 тисяч доларів, якщо вона в гарному стані. Ну а там дивіться ціни в інтернеті, кого цікавить. Поки ще сезон не почався, треба вже готуватися. Тому що ближче до осені вони можуть ще подорожчати.
Так що, друзі, дякую за увагу. Рухаємось далі. Довго мій товариш йшов до цієї покупки. Придбав собі новий навантажувач на трактор МТЗ. Зараз їду до нього, будемо розвантажувати і заодно подивимося, що то за апарат. Не знаю ні фірми, ні марки. Ну, заодно зараз ознайомимося і вам покажемо. Точно не Галтех, але думаю, щось цікаве. Друзі, а ось і апарат компанії Delif 1800. Ну, для мене це була інтрига. Інтрига розвінчалась. Хороший апарат. Думаю, що достойна техніка. Ну, тут, мабуть, саме головне цінова політика. Може, цей трошки дорожчий, той дешевший. Тут кожний власник обирає під свої потреби. Тут, як то кажуть, на смак і колір всі олівці різні. Стріла розвантажена. Зараз будемо розвантажувати ковшика. Ковшик, до речі, цікавий, челюсний. Ух ти, супер. Ой-ой, трошки розгойдав ковша. Так. Ще один навантажувач у нашому селі. Чудовий помічник у господарстві. Фірма Delif 1800. Якраз бачите, у нас напускається дощик. Ой-ой-ой, треба швиденько. В общем, друзі, чим унікальний даний апарат, що тут ковш відкривається знизу. Тобто, якщо машина дуже висока, зерно набираєш, підняв, нижня ляда відчинилась і зерно висипалось. Таким чином, трошки менше, трошки легше працювати із збіжжям. І висота підйому його також буде типа як краще. Також тут бачу товстенький ніж сантиметрів 2. Це теж доволі класна штука. Ну а так в цілому цікава техніка. Я думаю, що варта уваги. Обов'язково беріть собі таку техніку, вона допомагатиме вам у вашому господарстві. Ну а фірма тут уже кожний хазяїн обирає для себе, яка йому краще підходить. Дякую за увагу, всім добра, все буде Україна. Найприємніша мить сьогоднішнього дня. Почався дощик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хороший, дай Бог, дощик, але він грозовий. Скоріше всього, що короткочасний. Печу на базу. Так, а ну працює, працює. Оце воно, оце свято для фермера. Тому хто цікавиться, чому у фермера нема настрою, бо нема дощів. Тільки пішов дощ, хоч комусь це не подобається, але для фермера це саме найкраще свято. Ой-ой-ой, капець, хороший, хороший йде. Аби тільки довше. Яка краса, друзі, яка краса. Дощик іде, душа радіє.
Для кукурузки це те, що треба. Шкода, що він короткочасний тільки. Але все рівно, хоч такий, і то добре.
Це ще не последній душ, ти бачиш?
6 мм.
Це добре.
Слабо, ну хоч щось. Ривок пішов, да?
На
О. Красота.
Куди ми що, ти хочеш, щоб я його по живому розчехлив?
А, та тут криша ж є. Все, йде розбірка банчика.
Каже, головне, каже,
Я не знаю. Та ну, в принципі.
Давай,
Пшт.
там ще тут, блядь, пішли.
Є. Слава Богу, у нас і досі йде дощ. Класна погода, просто неймовірна. 6 мм вже випало. І він такий прям гримить-гримить. Те, що треба. Всім бажаю гарного дощу. Ой-ой-ой, краса.